В ефірі програма «Про важливе» і сьогодні у нас в гостях Василь Томчишин, засновник мистецького фестивалю «Є». Вітаю!
Привіт, Іра.
Отож, в травні відбудеться вже традиційний для нашого міста фестиваль «Є». Власне, розкажи, вкотре він відбудеться і трошки про історію цього фестивалю.
Звичайно. Ну, це вже ювілейний мистецький фестиваль «Ї», п'ятий. А, так як ти вже сказала, що він відбудеться у травні, ми вчора буквально а, робили презентацію мистецького фестивалю в книгарні «Є» і оголошували дати, а, говорили про якісь новинки, які буде містити в собі фестиваль. Відбудеться він дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого травня. Зазвичай ми, а, якщо дивитися по тенденції, коли проводився фестиваль чотири попередні роки, то видно, що ми все зміщаємо до теплішого сезону проведення фестивалю для того, аби і тернополяни, і особливо гості нашого міста, письменники могли, і туристи могли подивитися на Тернопіль в такій весняній красі після Великодній і могли вже по-справжньому відпочити, покататися на пароплаві, погуляти по набережній і подивитися в Тернопіль красивішим, ніж зимою. Вперше фестиваль відбувся у лютому дві тисячі тринадцятого року, тоді він ще не мав назви «Мистецький фестиваль «Ї». Ми тоді з друзями зробили такий фестиваль сучасної української літератури та музики, і він містив в собі більше локальних письменників з Тернопільщини, з міста і деяких е, письменників та музикантів з інших областей. Але ми не очікували, що цей фестиваль набуде таких масштабів, до якого, до яких він зараз іде. Була така проба, і саме ідея проведення фестивалю з'явилася на форумі видавців у Львові у дві тисячі дванадцятому році, де ми з друзями, відпочиваючи, собі подумали, а чому ми в Тернополі не можемо десь піти відпочити, подивитися на виступи музичних гуртів, послухати сучасну українську музику, послухати сучасні українські вірші, прозу, поспілкуватися з письменниками, а ми мусимо їхати в, ну, кудись з дому. І ми вирішили проводити фестиваль у Тернополі. Тоді фестиваль видозмінювався, в принципі, він проводився і в одному з розважальних комплексів Тернополя, і в Українському домі «Перемога», і як і бюджет, так і кількість учасників, так і масштаби фестивалю, вони ростуть з кожним роком, і тенденцію можна бачити по цифрах, по кількості учасників. Наприклад, на четвертий мистецький фестиваль її вже приїхало понад сто двадцять учасників, так як на першому було, їх було всього-навсього двадцять три. І так само бюджет. Якщо на першому ми витратили всього одинадцять з половиною тисяч гривень, то вже на четвертому сума сягнула понад чотириста тисяч гривень. І четвертий проводився в драматичному театрі, і ми вже випробували, в принципі, всі локації в місті, де би можна його було провести. І ми зупинилися на Українському домі «Перемога», де й проведемо наступного року фестиваль. Так як молодь хоче не просто сидіти три дні і дивитися на виступи учасників, а й відпочивати, спілкуватися, посидіти на каріматах, сісти, потанцювати. І Український дім «Перемога», в принципі, підходить під цей формат, і в «Перемозі» так і пише: мистецтво належить народові.
Тобто перемога якось е, зручніше там буде, так, ніж в попередніх?
Звісно, є великий хол, де можна робити виставку картин, так як мистецький фестиваль її містить в собі не лише літераторів та музикантів, а містить і виставки відомих фотографів, виставки відомих художників. Я пізніше розкажу про з історії фестивалю, про такий випадок смішний, де ми, нам було по дев'ятнадцять років, коли ми робили перший фестиваль, а на другому фестивалі ми вирішили запросити Олександра Ройтбурда. Нам порадили місцеві митці, кажуть, він хороший художник, можете його запросити. Ну, так як ми не є мистецтвознавцями такими в широкому масштабі, ми взяли номер телефону, зателефонували до нього, запросили на фестиваль. Він каже, так, звичайно, я дам вам полотна свої. І він дав нам близько п'яти полотен, каже, як вам буде зручно. І він відправив їх новою поштою. Ми їх тут прийняли, оціночну вартість одної картини ми поставили щось біля там, п'ятдесят гривень, отак просто чисто символічно. І жоден з організаторів навіть не прогуглив, скільки та картина направду коштує. І потім Олександр приїхав сам сюди, ми його назвали дядя Саша, кажемо, дядя Саша, а скільки ваші картини коштують? Він каже, а ось це сто тисяч, каже, а ось це сто п'ятдесят. І ми такі подумали, напевно, зраділи, що з картинами нічого не сталося, і вже назад в Київ ми вже картини везли автомобілем, тому що ми <laughs> не зрозуміли масштабів, за які ми взялися.
Мгм. Е, також е, в попередні роки хто брав взагалі участь у фестивалі, хто був учасником?
Попередні роки, напевно, вся сучасна українська література побувала в нас на фестивалі. Це Василь Махно по скайпу. Наступного року я відкрию таку таємницю тільки в ефірі. Ми вчора не оголошували жодного з учасників. Зараз вже ведуться перемовини з паном Василем, і, скоріш за все, з Нью-Йорку він зможе побувати в нас на фестивалі і презентувати якісь новинки, над якими він працює. Був Олександр Ірванець, був Тарас Прохасько, був Юрко Іздрик, Дмитро Лазуткін, це я зараз про письменників говорю, була Ірина Карпа, були поляки, Адам Відеман, Мар'яна Кияновська, були білоруси, були представники Литви, були представники Латвії, були представники опозиційної Росії, Дмитрій Кузьмін, були такі музичні гурти, як «Один в каное», Вів'єн Морт, Козак Сістем, Жадан з собаками, Сергій Жадан як письменник і разом з своїм музичним колективом. Ну і багато інших, я би міг зараз переназивати усіх. Кому цікаво, можете подивитися на сторінках в соціальних мережах, там є, скоро з'явиться брендбук про історію фестивалю, де можна буде передивитися от все по кількості учасників, по витратах, по відвідувачах, по туристах, по учасниках. Ми таку зараз складаємо загальну картину, наші дизайнери працюють над цим.
Тобто загалом понад двісті учасників різних за чотири роки встигли побувати в нас на фестивалі. І всі тепло відгукуються про Тернопіль в першу чергу як місто, і про тернополян як аудиторію, яка може сприймати і переносити через себе літературу та мистецтво.
Е, Ти кажеш, що кількість учасників збільшується з кожним роком, чи кількість відвідувачів також більшою стає?
Звичайно, стає більшою. Цього року, у шістнадцятому році, у травні, драмтеатр зібрав загалом за всі три дні понад тисячу триста відвідувачів. Це в розрізі усіх трьох днів і кожного дня окремо, тому що ми давали можливість тернополянам і гостям приходити на один день на окремих учасників фестивалю. І ми це обраховували по кількості проданих квитків за всі три дні. І я вважаю, що наступного року ми також хочемо бити свої власні рекорди по кількості учасників, кількості туристів, залучати їх і робити мистецтво доступнішим.
Е, Ти також згадував про бюджет. Е, Власне, наскільки відомо, цього року ви взяли участь е, в проєкті «Громадський бюджет», так і здобули, е, фестиваль здобув е, достатню кількість е, голосів тернополян, щоб отримати певне фінансування, це десь близько ста тисяч гривень, якщо дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять.
<laughs> Так, і е, ж- як це вплине взагалі на проведення фестивалю?
Я вважаю, що в першу чергу це вплине на вартість квитків. Квитки, ну, минулого року ми хотіли зробити програму максимально насиченою, тому що фестиваль проходив в режимі практично нон-стоп від десятої ранку і до шостої ранку. І це потребувало великих затрат, як і технічних, так і матеріальних затрат для того, аби повернути проїзд нашим учасникам, проживання для наших учасників, харчування, музичне обладнання, гонорари для кожного учасника. Цього року ми будемо орієнтуватися більш на склад учасників якісніший, не такий великий, як був минулого року, але ми гарантуємо, що якість жодним чином не зменшиться. Але це дозволить зробити квитки доступнішими. Так як минулого року квиток був від трьохсот до чотирьохсот гривень, то цього року ціна буде, ну, практично вдвічі меншою. І я думаю, що це вплине на те, що більше тернополян і гостей зможуть приїхати до нас. Ми зрозуміли, що населення України на даний момент за мистецтво великі гроші платити не готове. І це українців потрібно привчати до цього потроху.
А коли вже квитки будуть в продажі?
Ми вчора оголосили, це буде з першого січня. Тернополяни і, і гості міста зможуть вже придбати собі квиточки і зможуть своїм рідним, коханим зробити подарунки до Нового року, до Різдва і вже планувати поїздку у файне місто Тернопіль на травень місяць. З першого січня ми вже відкриємо першу партію квитків. Вона буде вартістю сто п'ятдесят гривень.
Мгм. Потім е, вартість буде зростати чи?
Буде зростати, але це буде не таке суттєве і велике зростання, якби, можливо, хтось собі думав.
Мгм. А де можна буде придбати квитки?
Ми будемо працювати через одного з операторів, які займаються саме продажем квитків. Ми зараз ще працюємо над тим, хто саме буде, і е, там йдуть моменти укладання угод, і я думаю, це вже буде відомо в соціальних мережах на наших сторінках. Ми працюємо над новим сайтом фестивалю оновленим, е, і ми про це скоро повідомимо.
Е, Чим, крім ціни на квитки, будете також цього разу дивувати?
Я, напевно, знаю, що Юрко Матевущук, який є цьогорічним координатором фестивалю, тому що ми помінялися дещо ролями. Координатором завжди був я, але я вважаю, що м, такими речами, особливо мистецькими фестивалями, повинні займатися люди, які живуть мистецтвом. І Юрко, як член Національної спілки письменників, людина, яка є письменником, чудовим мистецтвознавцем, саме вона має координувати цей фестиваль, і Юрко з радістю погодився це робити. Він буде злий на мене через те, що я викрию його одну таємницю, над якою ми працюємо. Минулі роки ми робили акцент над Польщею та Білорусією. Минулого, минулого року ми зробили акцент вже більше на країнах Прибалтики, тобто Латвія, Литва, взяли також і опозиційну Росію, брали письменників і поетів, які є в еміграції. А наступного року є ідея взяти до участі у фестивалі представників країн Скандинавії і дещо розбавити формат фестивалю, познайомити українську аудиторію з творчістю письменників, з якими вони, можливо, іще були незнайомими, і порівняти, якою є українська література в порівнянні з іншими країнами, наприклад, Скандинавії.
А коли вже можна буде взнати точно, хто приїде?
Я думаю, що ми будемо робити це поступово, як і завжди роблять будь-які фестивалі, тобто викривати всі карти ми не можемо. І коли почнемо робити продаж квитків, відповідно, будемо оголошувати потроху учасників музичної сцени, художньої сцени, літературної сцени, сцени, яка буде займатися кінематографом, презентацією кінострічок українського виробництва для того, аби зробити фестиваль, як завжди, насиченим.
М, Тобто по програмі, в принципі, кожен знайде собі е, щось до смаку свого, так?
Звичайно. І ми так і плануємо, що, щоб люди могли прийти і в тому самому українському домі «Перемога» придбати собі книжку того письменника, який бере участь, подивитися полотна художників українських. Можливо, ми будемо працювати е, з художниками і представниками східних областей для того, аби і прифронтової зони, для того, аби познайомити глядачів з творчістю е, митців, які творять там, на сході України, які в них є погляди на те, що відбувається в країні, на те, як формується українська культура. І я думаю, це допоможе зробити нас ще, ще більш, там, наші зв'язки ще більш тіснішими.
А загалом, е, якщо так можна зараз сказати, скількох відвідувачів чекаєте? Тобто людей, які придбають квитки, вони, от, як ти казав, вже стали, стануть дешевшими.
Ну, як мінімум тисячу. Тобто, от загалом за всі три дні ми би хотіли, щоб як мінімум тисяча, ми так і прописували в планах, коли подавалися на конкурс «Громадський бюджет». Я, до речі, дякую тернополянам за те, що ви підтримали нас в голосуванні за малі проекти на бюджеті участі. Ми обіцяємо, що не підведемо і чекаємо вас на мистецькому фестивалі «Ї». Ми будемо не орієнтуватися лише на один український дім перемоги. Я думаю, ми будемо, як і завжди, робити це в локаціях наших партнерів. Це і, думаю, буде, будуть кафе, які знаходяться в центрі міста, це будуть і книгарні, це буде і спілка письменників Тернопільської області, і для того, аби тернополяни змогли і погуляти містом, і вибрати собі щось до смаку, десь буде відкриття галереї, а десь буде презентація якоїсь книжки. Минулого року е, люди дещо нарікали на те, що вони не встигають всюди. Але я думаю, ми спробуємо так розбавити, аби програму скласти, аби відвідувачі встигли всюди. Мінімум тисячу, а максимум, ну це вже будемо рахувати після фестивалю і будемо тримати кулаки, щоб максимально молодих людей в першу чергу знайомилися з українським мистецтвом.
Ну що ж, дякую, що сьогодні прийшов до нас в студію. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Василь Томчишин, засновник мистецького фестивалю «Ї». Це була програма «Про важливе». До зустрічі на телеканалі ІНТБ.